Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку провели в останню путь військовослужбовця Дмитра Раєнкова.
Краще вмерти стоячи, чим жити на колінах. Це девіз був у Дмитра.
В Олиці та селі Чемерин Луцького району триває поточний ремонт автомобільної дороги.
Добре, що роблять, хоч діти будуть нормально ходити, автобуси нормально будуть їздити. То що зроблять тут по Олиці, а мені в Чемерин добиратися знов по тій самій дорозі, що й була.
Понад сорок пакетиків сухих трав упродовж цього літа для військових зібрали школярі Мстишинської гімназії.
Я ріжу листя для того, щоб захисники пили чай, отримували вітаміни і щоб їхній організм був здоровіший більш.
У Луцьку провели в останню путь військовослужбовця Дмитра Раєнкова. Його бабуся Галина каже, онук боровся за вільну, щасливу Україну.
Він е, постійно говорить за те, що краще вмерти стоячи, чим жити на колінах. Це девіз був у Дмитра теж. Женитися не встиг, значить, сиріт не, не осталось. Але дівчину мав.
Чин похорону відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. тридцятип'ятирічний боєць служив у війську на посаді оператора відділення інформаційних систем. Поліг під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Урожайне Донецької області. Про це інформував на Фейсбук-сторінці міський голова Ігор Поліщук. Друзі, військові, товариші та рідні, які прийшли попрощатися з воїном, так згадують про Дмитра Раєнкова.
Людина, ну, висока, крепка, здорова. Він був такий худий, але з погляду на нього і самого характеру дуже витривалий, настоящий герой. Служили ми з ним більше року. Дуже веселий, такий позивний в нього був теж веселий. Що Дім, ми вже хотіли б теж їхати міняти вас. Він каже, вспієте, поміняєте, вспіємо всі, не спішіть, каже. Не так тут просто, як ви собі думаєте.
Він був дуже життєрадісною людиною, позитивний дуже хлопчик. Мій син дуже товаришував з ним, ну, вони два, два брата.
Це був наш однокласник, з яким ми вчились дуже довго. Це був хороший, добрий, відчайдушний і веселий. Да, він завжди був душа компанії. І ну, сьогодні важко.
Віддав гідну честь за свій народ, за свою Україну.
І пам'ять про нього з роду в рід.
Війна стає все ближчою і ближчою до нас щодня, тому що все більше і більше наших рідних стають причетними своїм життям, своєю кров'ю, бо більше захисників гине і більше стає тих, хто стає жертвами цієї війни.
Поховали Дмитра Раєнкова на алеї почесних поховань Луцька. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Сьогодні у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбувся чин похорону за двадцятисемирічним лучанином Дмитром Сорочуком, одним з трьох чоловіків, які загинули у Луцьку напередодні внаслідок російського ракетного обстрілу. Дмитро Сорочук працював на підприємстві, по якому відбулося влучання, розповів Суспільному колега Тарас Литвин.
Яким він вам запам'ятався?
Хорошим, доброю людиною, чуйним товаришем. Ми трошки в інакших цехах робимо, але пересікалися часто.
Я з ним буквально останні два роки працювала. Ну, не можу нічого ну, <laughs> погано сказати. Дуже хороший, спокійний.
Скромненький такий, щирий і скромненький дуже.
Якщо він перейшов в нашу лабораторію, де досить потрібна кваліфікація висока з каналів, то я вважаю також, що це дуже хороший і перспективний працівник.
У Ківерцівській громаді у селі Омельне попрощалися із ще одним загиблим працівником підприємства Анатолієм Кушнірчуком, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, розповіла телефоном Суспільному речниця Ківерцівської міської ради Мар'яна Семенюк. З її слів, у громаді оголосили день жалоби. Про Анатолія Кушнірчука директор з виробництва Сергій Пилипчук пригадав таке.
Завжди підійдемо, поздоровимося, він розкаже, як питання, як проблеми, які є, і дуже хороша комунікація. Дуже шкода, дуже шкода це для всіх.
Зі слів Сергія Пилипчука, третій убитий російською ракетою – це працівник підприємства п'ятдесятидворічний Віктор Вербицький. Чин похорону з ним відбудеться завтра. Нагадаємо, як розповів Суспільному начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, зранку п'ятнадцятого серпня російські ракети влучили у промислове підприємство Луцька, що призвело до загибелі трьох працівників. Ще троє людей травмовані. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
В Олиці та селі Чемерин Луцького району триває поточний ремонт автомобільної дороги, розповів Суспільному голова громади Олександр Прендецький.
Дорогу роблять навпроти будинку, у якому мешкає Ярослав Камінський.
Дорога гарна, дорога гарно зроблена. Те, що було, то багато значить.
Приїздить на роботу з Чемерина до Олицької школи Олександра Козак. Жінка каже, до ремонту дорога була небезпечною для пішоходів.
Добре, що роблять, хоч діти будуть нормально ходити, автобуси нормально будуть їздити. Тільки якби більше зробили до всіх сіл. То що зроблять тут по Олиці, а мені в Чемерин добиратися знов по тій самій дорозі, що й була по калюжі.
Володимир Слісарчук, водій маршрутки, яка курсує між селами громади, каже, протяжність маршруту п'ятнадцять кілометрів. З них лише п'ять кілометрів дороги у задовільному стані.
Треба робити десять кілометрів дороги. Тоді буде все добре з дорогою.
Загальна протяжність дороги, яку відремонтують в Олиці, Чемерині та між цими селами – сім кілометрів. Роботи відбуваються на умовах співфінансування з державного та місцевого бюджетів загальною вартістю вісімнадцять з половиною мільйонів гривень, розповів голова громади Олександр Прендецький.
Співфінансування нашої громади, от, що стосується цих робіт, два з половиною мільйона гривень. Цілком полотно відновлювальне, в межах селища Олики близько дев'ятсот метрів, в межах села Чемерин двісті метрів і решта частково дрібним ямковим ремонтом.
Вже поклали вирівнюючий шар дорожнього полотна, встановлюють бордюри, роблять зону для зупинки громадського транспорту та пішохідну доріжку, каже директорка служби місцевих автомобільних доріг в області Оксана Грицюк. Роботи планують закінчити у вересні.
На даний час відбувається експлуатаційне утримання у Луцькому районі в селі Хорохорин, Садів та в Боратинській та Горохівській громаді. На Волинську область виділено шістсот мільйонів, це на капітальний ремонт, поточне експлуатаційне утримання. Відповідно, цих коштів недостатньо, але стараємося підтримувати стан доріг з того, що маємо.
Загалом у Луцькому районі тисяча триста сорок вісім кілометрів доріг місцевого значення, на їх утримання цього року витратять тридцять шість мільйонів гривень. Це на шість мільйонів більше, ніж торік, каже Оксана Грицюк. Усього в області, з її слів, є чотири тисячі чотириста кілометрів автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Понад сорок пакетиків сухих трав упродовж цього літа для військових зібрали школярі Мстишинської гімназії, говорить вчителька біології Ольга Сергійчук. Каже, вперше з гуртківцями зібрали чорнобривці минулої осені.
Квіти чорнобривців, вони мають багато цінних властивостей, і одна з них – це допомога травленню. І якщо, наприклад, якісь є токсини, то ці квіти, вони їх нейтралізують, ці токсини. Ось, і тому вони є такими маленькими помічниками.
Їх можна додавати, ці квіти, і до звичайних чаїв, до чорного чаю.
Орієнтовано десять учнів із трьох сіл Боратинської громади відвідують заняття, розповідає керівниця екогуртка Ольга Сергійчук. У групі, говорить, займаються діти різного віку. Дев'ятикласниця Антоніна Ліхван разом із меншою сестрою Марією у гуртку два роки.
Всі трави сушаться у затінку. Ми сушили їх у будинках, на горищі. Листя малини сушаться приблизно до тижня, нагідки і ромашку ми сушили приблизно до десяти днів, тому що вони більш набрані вологою. Щоб зрозуміти, чи трави вже висохли, їх можна потерти у руках.
Ми збирали ромашку лікарську, а оця ромашка лугова, її не можна збирати.
Коли прийшли дощі, ми трави не збираємо, тому що це погано для сушіння, це надмірна вологість, і також це погано для самої потім вже рослинної продукції, яка буде фасуватися.
Зі слів Ольги Сергійчук, для цілющих чаїв гуртківці збирають п'ять основних трав.
Листя малини, квітки нагідок, квіти липи, квіти ромашки і чорничник. Найкраще цвіте календула – це липень місяць, тобто зараз вона вже фактично перецвітає, ми збираємо вже залишки, а липень місяць – це є пік її цвітіння. Тоді кожних три дні ми маємо нові квіти.
Я ріжу листя для того, щоб захисники пили чай, е, отримували вітаміни і щоб їхній організм був здоровіший більш. Малинове листя от для такого кошика приблизно двадцять хвилинок треба. А от календула я збираю взагалі скрізь, де вона в нас є на городі, то якраз виходить кошик. Це двадцять-тридцять хвилин.
Гуртківці відвідують заняття двічі на тиждень. Трави збирають усе літо, говорить Матвій.
Ми почали збирати трави приблизно на початку червня і будемо збирати до кінця літа. Е, Тоді вже почнеться навчання, ну і більшість рослин вже перецвіте, і вже будуть вони недобрі.
Як розповіла Ольга Сергійчук, зініціював збір трав Волинський обласний еколого-натуралістичний центр. Говорить, її гуртківці постійно беруть участь в акціях добра, передають захисникам листівки та роблять окопні свічки. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Бажаємо Збройним силам України витримки, здоров'я та мужності, адже саме ви з перших днів війни стали на захист рідної землі. Ви полишили свої будинки, свої сім'ї, хтось цивільні професії. Нехай Бог вас береже так, як ви бережете нашу Україну. Мужності вам та добра. Саме завдяки вашій боротьбі ми сьогодні вранці прокинулися, випили кави, пішли на роботу. Саме завдяки вам, вашому захисту, наші діти пішли до школи та дитячих садочків. Саме завдяки вам ми радіємо сонцю, весні, плануємо літні канікули, плануємо наше життя. Наша перемога для мене, як для матері двох синів та дружини військовослужбовця Збройних сил України, яка чекає свого захисника, це, звичайно, мир, спокій, коли наші діти не чують сирен та вибухів. Перемога для нас – це звільнення кожного нашого міста та села. Перемога для нас – це повернення усіх полонених та військових додому. Перемога для нашого народу – це перш за все відповідальність, аби жоден злочин російського окупанта не був замовчуваний. Адже наш народ протягом всієї своєї історії відчував, відчував цей біль. Наше завдання зараз – не забути та не вибачити. Наше завдання – показати всьому світу, що за цю агресію має бути відповідальність. Щоб агресор розумів, що за кожну пролиту сльозу, краплину крові, зруйнований будинок, розграбований музей, вони мають нести відповідальність. Будьмо єдині в нашому прагненні до перемоги, будьмо гідними нашої перемоги та героїв, які за неї віддали життя.